За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцять дев'ятого травня температура уночі дванадцять сімнадцять, у західних областях дев'ять чотирнадцять, удень на півдні, південному заході та Кіровоградщині дев'ятнадцять двадцять чотири, на решті території двадцять три двадцять вісім. Невеликі та помірні короткочасні дощі місцями з грозами очікуються у більшості північних областей. Вітер східний та південно-східний п'ять дванадцять метрів за секунду. По Київщині вночі від плюс п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти, удень від плюс двадцяти п'яти до двадцяти восьми. Місцями дощ і гроза. У Києві уночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять, удень плюс двадцять чотири, двадцять шість. Хмарно з проясненнями. Без опадів.